Вітаю! Діти, ви всі любите гратись. А що вам потрібно, щоб ігри були цікавіші та веселіші? Так, звичайно, іграшки. Саме з ними ви проводите більшість вільного часу вдома. Іграшки – це невід'ємна частина гри. І, мабуть, кожного із вас є улюблена іграшка, особливо м'яка. Для вас вона не тільки розвага, але й справжній друг. Про неї ще кажуть: іграшка – радість, що бавить і вчить, іграшка поруч уже не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Діти, а як ніжно ви б назвали свою іграшку? Машина – машинка, ведмідь – ведмедик, лялька – лялечка, заєць – зайчик, м'яч – м'ячик, кіт – котик, пес – песик, корабель – кораблик, літак – літачок. Сподіваюсь, іграшки задоволені вашими лагідними словами. Діти, іноді іграшки бувають сумні. А чому? Тому що їх не бережуть діти. А як потрібно поводитися з іграшками? Їх треба мити, не кидати, не наступати на них, не ламати, а після гри відразу ставити на місце. А що робити з поламаними іграшками? Їх потрібно по можливості полагодити з допомогою дорослих, аж потім користуватися. Несправними іграшками гратися небезпечно, так як у них можуть бути гострі або колючі скалки, якими ви можете поранити себе. А якщо таке лихо трапиться, терміново зверніться до батьків за допомогою або подзвонивши у службу швидкої медичної допомоги сто три. Обережними треба бути з дерев'яними та металевими іграшками, які можуть мати гострі краї і під час гри поранити вас. Ні в якому разі не можна дрібні іграшки брати до рота, засовувати у вуха, ніс. Вони загрожують вашій безпеці. Любі діти, будьте обачними при виборі іграшок. Пам'ятайте, що ваша безпека багато в чому залежить від вас. Грайтеся тільки безпечними іграшками, бережіть їх та цінуйте своє здоров'я та життя. До зустрічі!